Чи виживе український ігровий ютуб? І так, і ні. Причому це стосується не тільки Ютубу. Ха, я думаю, на цьому можна було б завершити шорт і дати волю коментам. Хоч на цю тему я думав зробити більш повне відео, спробую коротко надати свою думку. Я б сказав так, що станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року шанси є безумовно, і вони чималі. Частково питання заключається у тому, хто ви і що обираєте споживати. Є контент, є людина. Ви обираєте токсиків або ж адекватів, ви обираєте гру і відповідно фанатів цієї гри. І це працює у дві сторони, як для глядачів, так і для блогерів. Але, як на мене, ядром усієї цієї взаємодії є ні контент, ні людина. Це бажання. Тобто спочатку зі сторони блогера бажання вдосконалення, а вже потім зі сторони цільових глядачів бажання підтримки. Насправді ця тема значно ширша, і я люблю про неї говорити на своїх стрімах о двадцятій нуль нуль. Тому краще одразу переходьте туди за посиланням у шапці профілю та обирайте стрімінгову платформу. Плюс зможете замовити реп про себе або вашого друга за донат. Це буде більш ефективно, ніж писати тут комент, на який я навряд чи зможу відповісти. А на етерах у чаті без питань.